Салют, піпл, з вами Human, я вас вітаю на новому IT-подкасті. Напишіть, будь ласка, як там зі звуком, а я вам розповім, що нас сьогодні очікує. Сьогодні подивимося на OBS, але не з налаштуванням їх, а саме з новими кодеками, які ми нам підвезли для того, щоб менше ресурсу жрало ваш ПК і при цьому краще була якість або так само, як і раніше. Тобто новенькі кодеки. Глянемо, що там у нас зі Steam, що він там забороняє по Windows, чи якусь версію, чи ні. І також під кінець глянемо з вами з приводу відеокарточок певну інформацію, і це в нас, ну, умовно кажучи, RTX 4060 та RTX 4060 Ti. Тож, готуйтеся, я створив. А для любителів ігор та знижок є цікава пропозиція. На сайті cdkeyoffers можна придбати будь-яку з них за менший прайс. Додаємо у кошик, вводимо промокод HUMAN для отримання знижки, хопа, і ціна вже ще нижче. Сплачуємо через будь-яку комфортну для вас систему оплати і вуаля. Всі посилання в описі під відео. Так, Ентерком, привіт, Андрій, привіт. Давайте тоді почнемо з вами з OBS. Дуже важлива тема, як на мене. Погнали. Для стрімерів та летсплейщиків це взагалі буде топова тема, та й в цілому для тих, хто користується OBS, наприклад, там для запису або ще чогось там. Так от, нарешті, дана програмка нам з вами всім дозволить використовувати новий тип кодування кодеку. І наразі, я думаю, ви здогадалися, що це стосується AV1, те, що у нас зображено якраз таки ось тут на даному скріншоті. Це такий, ну скажімо, безкоштовний відеокодек, який забезпечує на 30% за їх даними, на 30% ефективнішу потокову передачу, але при цьому з такою самою ж якостю, як і кодек HEVC, да? Ну або HEVC, як вам зручніше. Тобто для спільного використання вмісту тієї ж якості. І, друзі, на цьому я ставлю акцент, тому що це та сама якість, а при цьому нам потрібна менша пропускна здатність. Ба більше, підтримка декодування кодеків тепер вона поширена на всі сучасні графічні процесори та APU-шки, тобто гібридні процесори. Це теж дуже приємна річ. Якщо ми будемо говорити з вами з приводу відеокарт, особливо це стосується нових архітектур, ну там по типу Nvidia Ada Lovelace, тобто RTX 40 серії, AMD RDNA 3, Intel Xe HPG, якщо взагалі Intel ви колись бачили, <laughs> але не тільки на папері. Так от, якщо говорити за них, то вони можуть кодувати відео в даному форматі.
І звучить все дуже непогано, але тут, як завжди, є але. Наразі у них відсутня... Що? Як ви думаєте? Правильно, підтримка потокового відео. Тим паче, що раніше OBS могла лише писати з кодеком AV1, а при цьому не могла транслювати. Так, оновлення OBS Studio 29.1, вона нарешті дозволить транслювати кодек AV1 і HEVC на YouTube. І тут я роблю вам невеличкий такий, скажімо, інсайт. До речі, можете оглянути тут, якщо вам цікавий текст, трошечки в деталях, якщо що. Так от, щодо інсайду. Вже все стало доступно. <laughs> Тобто, взагалі, вчора я хотів вам про це розповісти, але ж, бачите, світла не було. Доступно стало все з 29 березня. І це дуже круто. Тож, виходить ситуація наступна. Ні YouTube, ні Twitch, ні Discord не дозволяли транслювати через кодек AV1. Але завантажувати відео з даним кодеком можна було. Хоча ні, ну, якщо так подумати, то я вам брешу, тому що в Discord тоді ще була, вона така, скажімо, першою платформою, яка дозволяла потокове передання через AV1, <laughs> але і тут є але. Тому що там підтримка обмежена лише серією RTX 40 серії, тобто Ada Lovelace RTX 4000 серії. І питання тоді до вас. Ви мені скажіть, а у якої кількості людей, ну, от навіть якщо ми говоримо там з приводу з вами, да, якщо говорю, адресую вам це питання, да, скільки у вас, скільки тут людей з присутніх відеокарточки Nvidia 40 серії? М? От і я ж про те ж. Тож, Discord, виходить, робив нам наступне. Саме відео подавалось як рідний потік AV1. Ну або інший варіант, конвертувалося для нас користувачів, якщо ми говоримо як з користувачів, без можливості декодування на наші ПК. А, і, до речі, дещо подібне, наче буде на YouTube. Але і це ще не все, тому що якщо спиратися на дані журналу, ну, є такі у нас дані журналу змін, от, якщо ми подивимося, то цю функцію вже було протестовано з кодерами Nvidia NVENC та Intel. І все це до 4К на 60 FPS. Так, зрозуміло, да? І я думаю, у вас тут буде невеличке питання, а чому я мовчу за AMD? Ну, є про що поговорити, як то кажуть. Так от, з приводу OBS і наступної теми. Значить, дивіться. Бета-версія, як я і сказав, OBS Studio вже у нас вийшла. 29, ну, 29.0, 29.1 вчора, да? Так от, зараз вже є можливість використовувати потокову передачу самих даних. І все це в форматі AV1 HEVC на YouTube. І все це по протоколу RTMP. Але, друзі, на жаль, це не означає, що відео воно буде подаватися кінцевим саме користувачам, ну, тобто звичайним глядачам, які там дивляться стрім або ще щось, в тому самому кодеку. Так, на жаль. Але потокове відео, якщо так говорити, воно все ж таки Передавання тепер його стане можливим у вищій якості, але при тій самій пропускній спроможності. Ну і слухайте, треба врахувати, що все ж таки дана бета-версія OBS Studio 29.1, вона потребує, ну, скажімо так, відповідного апаратного забезпечення. А це в нас RTX 40 серії або Intel Arc. І знову без AMD, да? Ну, причина є. Радіки, Радіони, RX, як вам буде зручніше, 7000 серії, вони підтримують кодек AV1. Але сам OBS поки що не підтримує саме ці карти від AMD. От такий от невеличкий косячок з точки зору софти, скажімо так. Ну, це не косяк, це просто от є така історія. Тому володарі AMD, вибачайте, поки що потрібно буде трошки зачекати. Хоча, я не знаю, ну доба пройшла, <laughs> може, щось змінилося, напишіть мені. І ще один момент, тут варто зазначити, що записи в форматі AV1, він вже був можливий через OBS Studio, тобто раніше, да? Але нова функція, вона розширює підтримку самих кодеків до потокового передавання інформації. Тобто, головним чином це пов'язано з тим, що більшість платформ, вона досі не підтримувала цей кодек. Але зараз його додали навіть і до Discord, і те, що ми з вами проговоримо, до YouTube. Тож, якщо ви хочете дізнатися більше про кодування AV1 і про те, як воно впливає на якість потокового передавання, то ви можете переглянути певний посібник, зайдіть в Twitter, кажу, YouTube або в Google, і там є така назва Epos Vox. Там він пояснює, які найкращі налаштування для різних роздільних здатностей, як правильно використовувати нову функцію OBS і все таке. Думаю, розберетесь, якщо прогуглити все вірно. Ну і тоді все буде окей. Але єдине, що мені не сподобалось, це те, що у Streamlabs, я користуюся, я наразі зараз навіть транслюю через Streamlabs, не через OBS, це називається Streamlabs OBS, такої новинки я ще не побачив. Тож, тут у мене декілька варіантів. Або я зачекаю, або почекаю саме ваших відгуків, ну, я маю на увазі, зачекаю, почекаю саме ваших відгуків по даному кодеку. І, якщо що, вже потім пересяду на звичайний OBS, або, може, в цей момент вже до Streamlabs підвезуть. Тож, мені потрібно буде якісь ваші висновки та, скажімо так, вже досвід транслювання певних стрімів з цим самим кодеком. Буду вам за це вдячний. От, ну і давайте далі. З приводу Steam. Я не знаю, ви знали чи не знали, але Steam перестане підтримувати Windows 7 та 8. Ось така не дуже прикольна штука, да? Поговоримо? Добре. Але, друзі, спершу я хочу сказати, висловити навіть подяку всім нашим спонсорам YouTube та Patreon. Я щиро дякую, що ви знаходите все ж таки змогу навіть зараз підтримувати проєкт фінансово. Але, скажу відверто, на жаль, нас дуже мало, і це суттєво, це відчувається. Тому я буду щиро радий бачити вас у числі підписників на Patreon, і там все починається у нас від $1. Тож, якщо захочете, якщо зможете, поставити вище або почати навіть з одного баксу, буду тільки вам вдячний. Це дуже допоможе. Ну, а тепер давайте до Steam. Давайте до Steam. Зараз я через теку відкрию вам певну інформацію, буде цікаво подивитися, я думаю. Так, четверте. От. Це, в принципі, скріншот зі самого Steam. Якщо знаєте англійську мову, можете подивитися, я поки вам <laughs> розповім, що взагалі коїться. Хто ще не в курсі подій. Так от, нещодавно Valve підтвердила, що їх платформа більше не підтримуватиме операційні системи Windows. Ну, йдеться про Windows 7 і Windows 8. Якщо я не помиляюся, здається, про Windows 8.1. Начебто бачив згодом таку ще інформацію. Але це все почнеться з 2024 року, тож якщо у вас саме дана операційна система, <laughs> у вас ще трошечки є часу, як то кажуть, пожити та пограти. І до речі, щоб ви не здивовувалися, що типу Steam такий поганий, що він таке почав робити, ні, все нормально, це вже не в перший раз, коли компанія, ну, скажімо так, приймає подібні рішення, тому що ще в 2018 році Valve тоді оголосила, що більше не буде підтримувати операційні системи по типу Windows XP та Windows Vista. Тож, ну, це певна така практика, прийде свій час, коли і 10-ту версію, 11-ту він не буде підтримувати. Ну і от тоді, коли ми оголосили в 2018 році, що не буде підтримувати, вже потім в 19-му, там плюс-мінус рік пройшов відносно, і підтримка вже тоді закінчилась. Тож, не переймайтеся, майте на увазі, що це абсолютно звичайна практика, але, ну, тримайте в розумі те, що якщо в когось, я ж кажу, є Windows 8, 8.1 або 7, то треба буде змінити операційну систему. Головне, щоб ваше залізо це потягнуло. Ну і в цілому, якщо казати, то, наскільки я знаю, то по статистиці самої Valve, якщо там, звичайно, ніхто десь не приврав, не так вже багато людей використовують дані операційні системи. Але ж, ну, все ж таки використовують же, да, це ж теж люди. От, ну, мабуть, з точки зору технічної, або якоїсь логічної, або, я не знаю, фінансової, все ж таки їм нема сенсу більше підтримувати подібну систему. Да? Ну, от. Ну і, слухайте, ми можемо провести достатньо простий зріз експеримент, маленьке опитування. Напишіть зараз в чатику, а хто дивиться в записі, напишіть в коментарях, якою операційною системою ви користуєтесь. Ну, от, наприклад, яка у вас Вінда. Чи може у вас взагалі не Вінда, а, наприклад, Linux. Або ви взагалі <laughs> Sony Boy і дивитеся з PlayStation, я не знаю. Коротше, пишіть в чатику та в коментарях, а ми з вами переходимо до RTX 4060 Ti, які в нас будуть виходити в третьому місяці весни. Це дуже прикольно. Так от. Потім ще скріни вам покажу. Достатньо цікаві. Про відеокарточки тепер. Скажімо так, це майже бюджетний сегмент. Якщо, звичайно, так можна взагалі зараз говорити за будь-яку відеокарту, якщо ми торкаємося нового покоління. Навіть якщо вони наймолодші, да, по типу RTX 4060.
Менше з тим, нещодавно наші західні колеги під назвою VCCF Tech, ось, будь ласка, це дана стаття, даний ресурс, вони написали, що RTX 4060 вже наче підтверджена, і реліз її буде дуже скоро. Але у мене, я не знаю, не тільки у мене, тут питання одне. А чи хоче Nvidia запускати обидві моделі відеокарт? Ну, я маю на увазі RTX 4060 Ti і RTX 4060. Логічно, да? Але, незважаючи на те, що з'явилася фотографія дизайну RTX 4060 і, до речі, Founders Edition, ну тут у нас 4060 Ti демонструється, от у нас є 4060 типу, да? Типу. Ну, от, це ще не говорить про те, що Nvidia планує випустити на ринок свої моделі RTX 4060 та 4070. Так? Це про Founders Edition. От. І, до речі, ці карти не будуть під прапором Founders Edition, а продаватимуться лише через партнерів. Тож очікувати дані відеокарточки в такому форматі все ж таки не доведеться. Тому, ну, що я можу сказати? От, до речі, є ще твіт, ось, будь ласка. До речі, дуже непоганий інсайдер, ми іноді користуємося інформацією звідси. Ну, от з приводу відеокарточок. В даному контексті говориться за 4060 Ti. Тобто виходить, що начебто 4060 Ti у нас буде в форматі Founders Edition, а от її молодша сестра 4060 та старша 4070, мабуть, буде лише тільки від партнерів. Іншої інформації поки що з цього приводу немає. А з приводу характеристик я, мабуть, повторюватися не буду, я вам висвітлю зараз і подивитися. Але це ще не все. Ще є трошечки інформації цікава про 4060 Ti. І треба вам її трошечки розповісти. Є у нас ще один такий інсайдер в Твіттері, і не тільки в Твіттері, але частіше всього в Твіттері. Називається у нього нік MegaSize GPU. І от нещодавно пролунала інформація про майбутній дизайн коробки RTX 4060. Не треба сміятися, це важлива інформація, зараз поясню чому. Саме пакування, да, от коли пакується RTX 4060. Загалом, щоб ви розуміли, шаблони коробок, його дизайн, її дизайн, логотипи Nvidia, вона надає всім своїм партнерам заздалегідь. Ну, я маю на увазі ті, хто цим займається, розробкою і таке інше, да, куди буде кластися відеокарта. Тобто вони таким чином готуються до майбутнього випуску своїх карт. І я думаю, ви розумієте, що вони, ну, по-перше, відповідають певним інструкціям, а по-друге, упаковка часто друкується набагато раніше, ніж, наприклад, є вже повністю релізнута відеокарта. Це абсолютно звичайна практика. Раніше може бути навіть на багато місяців до того, як вона взагалі починає працювати. Ну, типу, там ще драйверами треба тестувати, все таке інше, або тести зробити, все таке. Ну, тож, якщо спиратися на шаблон, до речі, може зараз вам покажу. Ні, коробку, мабуть, я вам не покажу. Продемонструю, може, зараз гляну. Здається, десь я зберігав. А, є, да. Ось такий от шаблончик у нас він є. Тобто це лицева у нас, я так розумію, сторона, а це задня сторона. Ну, плюс-мінус щось типу такого воно повинно бути. Так от, Якщо дивитися на шаблон, то відповідно до нього назва карти RTX 4060 Ti, ну ви бачите, да? Ось тут знизу, на даний момент більш-менш все ж таки вже підтверджена. Але опис продукту не підтверджує взагалі жодних важливих специфікацій. А це означає, що об'єм пам'яті 8 ГБ або, наприклад, те саме підключення через PCI Express Gen 4 на 8 ліній, ну, вони ще потребують підтвердження з будь-яких інших джерел. Це важливо. Якщо говорити за технічні характеристики, то знову ж таки повторюватися не буду, тому що ми з вами їх озвучили ще на минулому подкасті. Я вам ще раз просто їх продемонструю. Хто захоче, зробить собі скріншот, якщо потрібно, і потім все прогляне. Тут у нас 4 відеокарточки, які ми з вами очікуємо. Щось анонсовано по типу 4070 Ti і 4070, а щось ще ні. Деякі характеристики ми не знаємо, наприклад, 4060. Тож, якщо пропустили, будь ласка, дивіться, скріньте, можливо, вам знадобиться. Ну, наразі, друзі, у мене для вас на сьогодні все. Я вам щиро вдячний за вашу активність, і я вам нагадую, що вже скоро, тобто сьогодні о 18:00, ми з вами будемо грати у Shatterline годинки 2-3, а у 9 годині проходимо Resident Evil години до 11 вечора. Тож, на всіх чекаю, всім дякую за активність, дякую, що були на подкасті, радий був всіх бачити, дякую за вашу підтримку на Patreon, скрізь, скрізь, скрізь. Чатику, дякую всім, що були теж тут. Тож, не прощаюся з тими, кого ще побачу, ну а хто не буде, до побачення, до зустрічі і зустрінемося вже дуже скоро. З вами, як завжди, був HUMAN, і як завжди, кайфової вам гри.